коли двері зачинились і не відкрились більше. Її виставили за двері. Без попередження, без пояснень. Просто в один момент усе скінчилося. Мати подала валізу. Батько стояв осторонь, навіть не дивлячись. Ніхто не зупинив, не сказав «не йди». Вона стояла на порозі, а за плечима гуркіт дверей, які закрились. Назавжди. Їй було 19. Надто доросла для жалю. Надто молода для такого самотнього початку. Перший дощ того вечора впав, як докір, холодний, прямий, неспинний. Вона сиділа на зупинці, тиснучи до себе рюкзак. Люди проходили повз. Автобуси зупинялись і їхали далі. Але вона не сідала. Бо нікуди було їхати. Жодного свого місця. Жодної людини, до якої могла б зателефонувати. Вона шукала не маршрут, а відповідь. Чому? Минуло півгодини. Потім ще 15 хвилин. І тоді зупинився старий мікроавтобус. У ньому сиділа жінка, невисока, з карими очима і ковдрою на колінах. Вона не запитувала. Лише сказала: «Якщо тобі немає куди, то у мене є кімната». Так Інна потрапила в будинок чужої людини, яка, здавалось, нічого не знала про неї. Але ця тиша була тепліша за всі розмови. У новій кімнаті не було фото, спогадів, знайомих запахів. Але був матрац. І дах. І ковдра. А головне – безпека. Вперше за багато місяців. Вона працювала на кухні в маленькому кафе. Мила посуд, нарізала овочі, іноді пакувала випічку. Нікому не розповідала, звідки вона і чому така тиха. Її не питали. І вона не відповідала. Але кожного разу, коли поверталась до того будинку, жінка зустрічала її з чаєм. Одного разу, коли вночі прокинулась від сну з криком, Інна вийшла на кухню і застала ту жінку за молитвою. Вона говорила вголос, але тихо. І тільки тоді Інна зрозуміла, ця незнайомка не просто врятувала її. Вона молилась за неї, не знаючи імені, не знаючи минулого. Просто вірила, що хтось має встати, коли інші впали. Минуло 2 тижні. Потім місяць. У кафе її почали помічати. Господар запропонував залишитись на повний день. Колега подарувала стару куртку. А Інна вперше за довгий час усміхнулась. Вперше, щиро. Та одного ранку, просто перед роботою, їй передали лист. Без зворотної адреси. Звичайний конверт. Усередині – фото. Стара знімка. Вона, її брат і батько. Інна впізнала місце, город за будинком, де вони колись садили помідори. На звороті був підпис «Ти ще наша». Просто не всі це одразу зрозуміли.
Вона сіла на лавку біля під'їзду. Пальці тремтіли. Не від холоду, а від того, що роки тиші дали тріщину. Щось почалось. Щось, що ще не мало форми, але мало надію. Вона не відповідала, не телефонувала, не писала. Вона просто пішла на роботу. Подала тарілки. Усміхнулась клієнтам. І знала, ще не час. Ще зарано повертатись. Але тепер вона не тікає. Вона готується. І саме це стало першим кроком. Минуло трохи більше ніж 10 років від того вечора. Усе, що тоді не було сказано, перетворилось на відстань. Двері зачинилися і більше не відчинялися. Але є речі, які не забуваються, навіть якщо їх не згадують. У старому будинку, у шафі з непотрібними речами, досі зберігалася коробка. У ній жмут спогадів. Листи, які ніхто не дочитав. Малюнок, на якому ще дитячою рукою виведено «Мама». І одна фотографія. Вигоріла, трохи пожовкла, але з чіткими очима дівчинки, яка колись вірила, що її люблять. Цього дня її знайшла онука сусідки. Дитина випадково відкрила коробку, коли шукала новорічні прикраси. Її мати, донька тієї самої сусідки, одразу згадала, що хтось із родини цього будинку колись зник. Вирішила пошукати в інтернеті і за декілька хвилин натрапила на публікацію. Вона була недавня, хоча стосувалась історії давньої. Фотографія у публікації та сама, що й у коробці. Пост був із запитом на допомогу. Хтось розшукував родичів жінки на ім'я Ліда. Без деталей. Лише прохання відгукнутись, якщо фото знайоме. І контакт, анонімний, через соціальну мережу. У коментарях мовчання. Але переглядів було багато. Це означало одне – хтось бачив. Але ніхто не написав. Донька сусідки зателефонувала в редакцію місцевого видання, яке опублікувало пост. На тому кінці дроту відповіли одразу. Жінка з голосом волонтера підтвердила: так, інформація актуальна. Шукаємо родичів. Бо жінка зараз у пансіонаті. Її стан стабільний, але пам'ять слабка. І вона часто повторює ім'я Таня. А також фразу, яку важко було збагнути: «Я не забула. Навіть коли мене забули». Того ж вечора донька сусідки знову переглянула коробку. Там була ще одна річ – серветка з вишитими ініціалами. Ті самі, що вказувалися у дописі. Вона вже не сумнівалась. Це та сама жінка.
Ліда. І десь у цьому місті, зовсім поруч, її дочка Таня, вже доросла, з власним життям, щось про це, мабуть, відчуває. Іноді доля готує зустріч, навіть коли ти цього не плануєш. В один день усе сходиться: фото, імена, згадки. Але зустріч – це не завжди подія. Іноді це вибір. Піти на зустріч чи знову промовчати. Наступного ранку донька сусідки поїхала до редакції. Взяла із собою фотографію, серветку, коробку. Її зустріла та сама волонтерка. Вона сказала, Ліда не говорить багато. Але коли побачила фото, затремтіла. І сказала те саме: Таня. Вона знає. Волонтерка додала, що, можливо, це останній шанс щось сказати. Не виправити, але зустріти. У цей самий час Таня йшла додому з роботи. Її донька, школярка років 10, запитала: «Мамо, а ти віриш, що можна знайти когось, кого давно загубили?» Таня здивовано озирнулася. Дитина повторила питання. А всередині щось тьохнуло. Та сама фраза. Такий самий голос. Її мама колись казала так само. Збіги не бувають порожніми. Якщо їх кілька, це вже двері, що відчиняються. Але чи вистачить сміливості увійти? Таня стояла біля дзеркала і тримала в руках ту саму фотографію. Її їй передали того ж дня, анонімно, без пояснень. Але фото було впізнаване. Не за обличчям. За очима. Ці очі вона бачила лише в дитинстві. І забути їх було неможливо. Не тому, що вони були добрими, а тому, що в них був біль. Біль, який колись передався і їй, непомітно, як шепіт у темній кімнаті. Разом із фото невелика записка. Адреса. Без імен, без прохань. Просто адреса. І додана дата. Це мало статися наступного дня. Таня сиділа до пізньої ночі. Не плакала. Не дорікала. Просто мовчки тримала світлину. Її донька вже спала, а вона не знала, що робити. Минуло понад 20 років. За цей час вона навчилась жити і без матері, і без відповідей. Навчилась не чекати. Але серце не навчиш. Воно пам'ятає те, що розум давно витіснив. Наступного дня вона таки приїхала. Та сама адреса. Пансіонат, що зовні виглядав, як звичайний будинок престарілих. Але всередині усе пахло тишею. Тиша, в якій люди доживали своє, тримаючись за згадки. У холі її зустріла жінка, та сама волонтерка. І сказала лише одне: вона чекає. І говорить одне ім'я.
Таня. Вони пройшли коридором. У кінці – кімната з напіввідчиненими дверима. На ліжку – худенька жінка з посивілим волоссям. Її очі не дивилися прямо. Вони ковзали простором, ніби щось шукали. Волонтерка кивнула, мовляв, можна заходити. Таня зробила крок. І зупинилась. Мати не впізнала її відразу. Лише повторила «Таня». І потім подивилась. Але погляд не був чітким. Він був змученим, затуманеним. Але в ньому була впевненість. Як у людини, яка довго йшла й знала, що має дійти. «Ти пам'ятаєш мене?» – ледь чутно спитала Таня. І навіть не сподівалась на відповідь. Але мати прошепотіла: «Я пам'ятаю. Я щодня пам'ятаю». І далі не сказала нічого. Лише подивилась. І цього було достатньо. У кімнаті не було слів про вибачення. Не було сліз. Була лише зустріч. Після стількох років зустріч, яка не мала пояснювати минулого. Вона просто сталась. Дві жінки, одна, яка залишила, і одна, яку залишили, дивились одна на одну, ніби шукали в рисах облич новий сенс. Пізніше Таня сказала волонтерці: «Я не знаю, чого я чекала. Але те, що сталося, було потрібно. Не їй. Мені. Бо навіть коли не отримуєш відповіді, іноді достатньо побачити, що хтось ще пам'ятає. Що не забули. Що не стерли з пам'яті. І це лікує сильніше, ніж вибачення». Таня повернулась додому не з порожніми руками. У сумці лист. Старий, пожовклий. Його мати написала колись, але не надіслала. Волонтерка знайшла його випадково серед речей. У листі було одне речення, підкреслене червоним: «Можеш мене не прощати, але знай, я тебе не забувала жодного дня». Це був не фінал. Це був початок чогось, що ще не мало форми. Але вже мало серце. Минув тиждень. Таня не телефонувала. Не приїжджала. Але щоночі поверталась думками в ту кімнату. До того погляду. До тієї тиші, в якій було більше сенсу, ніж у тисячі слів. Лист вона перечитувала щовечора, і кожен раз у ньому відкривалось нове. Не тому, що текст змінювався, а тому, що змінювалась вона. Її донька запитала: «Мамо, ти сумна?» Таня відповіла: «Я думаю». Але насправді вона відчувала щось незрозуміле, ніби половина життя, про яку вона намагалась забути, раптом повернулась не як тягар, а як дзеркало. Дзеркало, в якому відображались не лише болі, а й шлях, який вона пройшла. Через кілька днів вона знову поїхала в пансіонат. Не заради матері. Заради себе. Щоб зрозуміти, що далі. Її зустріла та сама волонтерка. Але цього разу без усмішки. «Вона гірше», – коротко сказала вона. «Уже майже не говорить. Але коли ми запитали, чи хоче когось побачити, вона знову прошепотіла: «Таня».
Кімната не змінилась. Ті ж стіни, та ж тиша. Але щось було інакше. Мати лежала із заплющеними очима. Її пальці ледь рухались. Таня підійшла. Сіла поруч. Не сказала нічого. Просто взяла її руку. І цього було досить. У тій тиші вона раптом згадала речі, які ховала глибоко. Як колись мати вела її до школи. Як пекла пиріжки. Як співала тихо, коли вкладала спати. А потім усе змінилось. Зламані обіцянки. Нові люди в домі. І одного дня просто зникнення. Порожнє місце на кухні. Сукня на вішаку. І мовчання. Але ось вона тут. Поруч. Не для з'ясування. Не для засудження. Просто щоб бути. І це теж сила. Мовчазна, тиха. Але справжня. Вона залишалась із нею кілька годин. Говорила не вголос, а подумки. Про те, чого не сказала. Про те, що важко пробачити, але ще важче не пробачити. Бо жити з болем – це одне, а жити з закритим серцем – інше. Коли Таня вже збиралась іти, мати раптом розплющила очі. І прошепотіла ледь чутно: «Дякую». Лише одне слово. Але воно було сильнішим за всі пояснення. Бо це було про все, за те, що прийшла, що залишилась, що не відвернулась. На виході волонтерка передала ще один згорток. Стару коробку з кількома речами. Записник. І один вірш, написаний від руки. Не суди шлях, якого не проходив. Не закривай серце, поки ще б'ється. Бо кожна тінь – це наслідок світла. А кожне світло – це шанс пробачити. Ці слова Таня перечитувала в автобусі дорогою додому. І з кожним рядком її щось змінювалося. Вона розуміла, іноді біль – це не розрив. Це міст. Міст, яким можна повернутись, якщо вистачить сміливості зробити перший крок. Пройшло кілька днів. І знову дзвінок. Цього разу не з пансіонату. Дзвонили з лікарні. Мати потрапила у відділення, стан важкий. Таня не вагалась. Доньку залишила з подругою, а сама взяла перше таксі. Вона не думала про образи. Не зважувала, треба чи не треба. Просто їхала. Бо є моменти, коли серце рухається швидше, ніж логіка. У лікарні її вже чекали. У реанімації – тиша, яку не розбавляє навіть апаратне гудіння. Мати лежала, підключена до систем. Очі заплющені. Лікар сказав: години. Не дні. І пішов. Таня сіла поруч. Взяла руку. Вперше, не для прощення, а просто тому, що це її мама. Якою б не була. Що б не сталося. Вони пройшли різні дороги, але в цей момент вони були разом. Вона не говорила багато. Лише читала той вірш з коробки. По рядку. Тихо. Як молитву.
Потім дістала фото, те саме. Поклала біля ліжка. Мати не відкривала очей. Але Таня відчула, вона чує. Наступного ранку все змінилось. Мати не прокинулась. Але не пішла, у звичному розумінні. Таня вийшла з палати і не плакала. Вона дихала повними грудьми. Їй не було легко, але їй було спокійно. Бо іноді ми не встигаємо сказати всього, але встигаємо головне – бути. Після похорону вона довго дивилась на фото. Донька сіла поруч і запитала: «Це твоя мама?» Таня кивнула. «А вона тебе любила?» Вона відповіла не одразу. По-своєму. Але я навчилась, любити не завжди означає не помилятись. І пробачити не завжди означає погодитись. Але без цього не виростає любов далі. Через тиждень Таня повернулась до пансіонату. Цього разу не як дочка, як волонтер. І саме тоді зрозуміла, іноді біль, який ми пережили, це ключ до сердець інших. Бо той, хто знає, як це – бути покинутим, найперше побачить тих, кого не бачить ніхто. Її історія не стала сенсацією. Вона не шукала справедливості. Вона просто стала людиною, яка не забуває. Бо пам'ять – це теж любов. І навіть якщо хтось не був поруч, коли ми падали, ми можемо бути поруч, коли вони вже не здатні піднятись. Фінал був не гучним. Але він залишив слід. Бо Таня зрозуміла, бути покинутою – не вирок. Це шанс побачити глибше, відчути сильніше. І, зрештою, вибрати не біль, а віру. Не минуле, а майбутнє. Усі історії про серце. А серце, що вміє прощати, ніколи не буде самотнім.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.